Дивимося, як він зараз виглядає, а? А виглядає він ось так. Обов'язково це баранина, курдюка трошки, нута. Нут треба замочити, щоб він постояв. Ізюм. Я беру ось, ось такий крупненький. Плова я беру басматі, отакий от. Він дуже такий гарно розсипчатий. Спеції ми беремо для зірвака, вони вже готові, сразу відважені, зважені. Початочку закидуємо курдючок. Зараз воно нагріється, розтопиться. Поки курдюк вижарюється, береш собі таку таранічку і займаєшся. Все, далі кладемо м'яско. Ось так. Обов'язково, як обжарили, виймаємо м'ясо для того, щоб обжарити лучок, морков. Полетів лучок у нас уже. Так, дивіться, який лучок. От тільки тоді ми закидуємо моркву. Кидаємо м'ясо, хай воно трошечки вместе там пожариться. Кидаємо нут, ось так акуратно, обережно. І обов'язково родзинки. Такий прям це легенький, ах, молоденький, молодесенький, прям ось сюди. Потім у мене є помічник, пішов рис у нас. І додаємо водичку через отакий от друшлячочок. Так, все, водичка ушла, тепер накриваємо і чекаємо. Ось так. Ось такий він вид має. Ось, зараз трошечки його з-під низу так, опа. Друзі, що хотів сказати всім. Усім смачного. Дивіться, як воно все вийшло. Я думаю, він дуже смачний. Та що тут думаю, я точно знаю.